Тут же никого нету, никаких частей, какие части, какие военные. Зачем же бить в такой святой день, блин?
Ну, так они ж сатанисты.
Я думала, что в этот день хоть будет покой.
Зважаючи на Великдень, коли всі християни відмічають пасхальні свята, наш ворог наніс в котрий раз удари по місту Харкова. Було три влучання, три каба, що дуже серйозно такі руйнації спричинили. Тут нема жодного військового об'єкту. Це цивільний об'єкт, житлові будинки харків'ян, які сьогодні відмічали пасхальні свята, але так цинічно наш ворог руйнує нормальне життя харків'ян.
Це брата машина. Ну, брат знаходився отут біля багажнику стояв. От якраз боком і в бік прилетіло. А жінка з дитиною якраз отут були, колишня жінка з дитиною. І їх не зачепило, слава Богу.
А для машини які наслідки?
Ну, ще не знаю, це тільки СТО відповість.